У концертному залі «Crocus City Hall» у підмосковному Красногорську сталася стрілянина. Увечері 22 березня кілька людей у камуфляжі відкрили вогонь з автоматів по людях, які прийшли на концерт гурту «Пікнік». За словами очевидців, стрілки також кинули коктейль Молотова, почалася пожежа. Наразі відомо про 93 загиблих. Утім, ця цифра ще виросте, каже слідчий комітет Росії. Усі квитки на концерт було розпродано. За даними ЗМІ, у будівлі могли перебувати понад 7 тисяч осіб.
Подожгли зал. Зал горит. Подожгли нас. Нас подожгли.
Они там стояли у выхода, мы туда не пошли, но они нас видели. Кто-то из них обратно забежал и начал стрелять по людям. Я упала на пол, ну, и сделала вид, что ну, в общем, задела ребенка. А девушку рядом со мной убили, наверное, не знаю. Потом пламя разгорелось, они закрыли дверь. Но, наверное, замок не смогли закрыть.
Росіяни нібито встановили особи терористів, повідомляють, що всі вони громадяни Таджикистану. Писали також, що двох з них затримали. МЗС Таджикистану, в свою чергу, не підтверджує інформацію та називає її фейковою. Авто з нібито ймовірними злочинцями зупинили біля селища Теплий, що розташовано недалеко від кордону Білорусі та України. В машині перебували шестеро людей, чотирьом з них вдалося втекти. У російських пабліках водночас писали, що до стрілянини причетна начебто Україна. Мовляв, у стрілків були перуки та накладні бороди. МЗС України категорично відкидає звинувачення у причетності до стрілянини в концертному залі «Крокус» у підмосковному Красногорську. В офісі президента теж заперечили, що Україна хоч якось могла би бути причетна до стрілянини.
Щодо подій в Крокус Сіті в російському Підмосков'ї, де прямо сьогодні відбулися Певні події, певна стрілянина, певні терористичні дії з боку невстановлених осіб. Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. Для України важливо провести ефективні бойові дії, наступальні дії для того, щоб знищити російську регулярну армію і таким чином закінчити цю війну. По-друге, Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод. На відміну від Російської Федерації, нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи.
Самі ж російські ЗМІ, зокрема РІА Новості, повідомляють, що США попереджало Росію про можливий теракт. 7 березня посольство США в Росії закликало співвітчизників уникати скупчень людей через загрозу терактів у Москві. Проте тоді йшлося про найближчі 48 годин. Наразі встановлюють усі обставини. І тим часом з'являються кадри, як зранку виглядав ТРЦ «Крокус».
Да. Этот запах, значит, да, что-то где-то. Ага. Я сейчас его просто положу сюда. Понял, все, прописываю.
А головне управління розвідки при Міністерстві оборони України заявило, що теракт у підмосковному Красногорську – це спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Таким чином, керівництво РФ хоче виправдати ще більш жорсткі удари по Україні та тотальну мобілізацію в Росії. Публічну страту людей в Москві слід розуміти як погрозу Путіна ще більшою ескалацією та розширенням війни, заявили у ГУР.